І знову ми тут, знову з вами, знову на каналі.
Повернення, повернення легенди.
Легіон відео.
У нас знову консерви з Аврори.
Аврора!
Показуємо, у нас обновки.
Нові консерви.
Коротше, цього разу навіть десерти є.
Персик, ананаси.
Персик, ананаси.
Та ти що?
Знову кілька.
Ну, без ну, блядь, а куди без кільки?
І два види м'яса. Сподіваємось, це не для тварин.
До речі, м'яса з Аврори наше не було.
Да, отаке вого. М'ясо курки та свинини. Така, як шинка, типу.
Так. І, до речі, напишіть, якщо це для тварин, ну напишіть.
Коротше. Ну ми вже все одно.
<laughs> Щоб ми знали взагалі, що це таке.
Ми все одно з'їмо. <laughs> Коротше.
Блін, перший раз м'ясо. І тут диви, як прикольний опис такий, що туди входить.
І коштують, коштують вони теж недорого взагалі.
Вообще недорого.
Ми просто після того разу, як їли тоді рибні ті консерви, потім подивились на сайті і з'явились нові позиції. І ми вирішили, а що гаяти час, одразу замовили, і ось вони вже у нас. Будемо куштувати. З чого починаємо?
Починаємо, ну з чого? Скільки?
Скільки?
Як це з чого? Кілька всьому голова у нас на каналі.
Кілька всьому голова. Кілька від стандарт. Балтійська, не розібрана в томатному соусі.
Продукт України написано.
З кишочками, з бошками. Короче, як ми любимо. Бошки, темки. Вот это вот.
До речі, свобода відкривашка. У нас на каналі ніколи в житті не буде відкривашки.
У нас є мультитул, зачем нам открывашка? Ёба, запахло кілечкою. Як я, як я давно цього хотів.
Ух, ух. Запашок, запашок рибки чорноморської.
Що несется?
Піде, піде, піде.
Що несется?
В томатному соусі, з головами, з кишочками.
А вилка? <coughs> Вилка де?
Ой-ой-ой.
Ти актер, блядь. <laughs> Де вилка, ложка?
Яка вигода, вона рукою, рукою.
Ёб твою мать.
О! Ано! Вона трошки горчить, зовсім трошки.
Кілька говно. Я притарабанив вилки і знайшов замість хліба у нас будуть армійські галети.
З минулого відео.
Да.
З позаминулого, точніше.
Залишилось ще декілька пачечок. Єлі зберіг. Дмитро так хотів їх з'їсти, так.
Ой, ти що, ти що, прямо от не міг.
<laughs> Що це за толстолоб?
Ніхіра тут карась якийсь. В порівнянні з цим. А, так то вони всі такі, блядь, кончені якісь.
В величезній кількості. <laughs> Почему? Почему так?
Дивіться, які кільки. Огромні.
Як у нас, плюс-мінус.
Вилочкою облизав, соус непоганий. Переходимо до головної страви.
Не така вже й погано. Ну, смачна, мені подобається. Не гірчить і томатний соус приємний такий.
Хороший, да.
Холодрига. На вулиці мінус вісім, а ми сидимо, кільку жрем <laughs> посеред лісу.
На свої гроші взагалі топчик, горобчик.
Стандарт топовий.
Так, що по оцінкам? шість би поставив.
Я також шість ставлю. З розгону, отак, шестерка сразу.
Все, сразу. Може кілька. Авроровська, стандартовська.
О, цілу рибку зараз. Ой-ой-ой. З галетиком так. Хоп.
М-м-м. М-м-м.
Хороша, хороша.
Кілька топ, а зараз подивимось, що нам скаже м'ясо. Свинина з часником та курочка з перцем червоним. Ну, зараз перевіримо, що тут воно взагалі. Отакі от коробочки.
Так.
Спочатку свиняку.
М'яско з Аврори.
Я, правда, мусульман, мені не можна, но чуть-чуть.
Не можна так?
Конечно.
А що це, свинина? Який мусульман, ти казах? Ти що, забув?
Мама твоя.
Звідки в тебе корні?
Кошачим кормом пахне. Та ятрен батон, ёб твою мать.
Ой.
Та нормально, ні, просто...
Ну, кстати, трошки, трошки віддає. Ну і, до речі, тут є волокна.
О, оце...
Тут є волокна.
Йо-моє! А ну-ка, я хочу показати вам це, щоб ви... Погляньте, та це ж м'ясо! Це м'ясо в банки!
І, і до речі, вона не то, щоб дорожче, ніж АТБшні чи таврійські.
Йо-моє, це м'ясо! Смачне.
Реально м'ясо, свинина. Я тепер всю жизнь буду в Аврорі купляти щось.
<laughs>
Воно, якщо що, гривень вісімдесят стоїть, по-моєму.
Да.
вісімдесят дві гривні.
А в шокі, що це взагалі за бренд такий? Powerbank. Powerbank, <laughs> я що думаєте, я жартую? Powerbank.
А, павербанка. <laughs> А не павербанк.
Да, типа на...
<laughs>
написано Powerbank. Типа тут енергія, поняв?
Блін, ну.
Енергія м'яса.
Капець. Ну тут, до речі, дивись, тут написано тридцять відсотків денної норми калорій і сорок вісім відсотків денної норми протеїну.
Телефон.
Справжнє м'ясо в консервах дешевих. Нарешті! Нарешті! <laughs> Ну,
В Таврії фуфло за сто гривень.
да, м'ясні були вообще братки.
В А Т Б вообще, а тут прям смачне м'ясо.
Блін, капець вкусно.
Я відкрию курку, поки Дмитро їсть там свиняку. Тут аналогічно. Тут курка, овочі і такий самий студіньок, типу. Ну диви, ну прям м'яско з овочами.
А ну, ко-ко-ко-ко. Ну, якийсь дивний смак.
Є таке. Ну, воно прям, ну, геть відрізняється від свиняки, але теж нормально.
Ну, диви.
Я думаю, це цей жир такий.
Нормально, но просто смак якийсь не, не курки. <laughs> Якогось індюка більше. Ну, типу, не, не класичне м'ясо курки. Ну, почитай, що там є.
Тут є червоний перець, куркума. Може, це куркума дає такий смак.
От куркума, мабуть.
Морква, сіль, все, м'ясо курки.
Це якесь нестандартне все.
Але в цілому це м'ясо, це волокна.
А, до речі, ми, ми, ми оцінку не поставили.
Да, свиняки.
Мені прям понравилось вісім.
Свиняки вісім, курки сім.
Да, так же само.
Курка трішки гірша, бо трішки вона по-інакшому зроблена.
Ну, воно якось, ну, інший смак, не прям курячий. Але теж хорошо.
Хороше м'ясо.
Очень хорошо.
<laughs> Не жили, не шкура, просто м'ясо, типу.
Блін. Да, я тільки хотів сказати, і по-перше, це м'ясо, це вже рівень.
<laughs>
<laughs>
Аврора дивує, блін, капець який.
Да, супер.
Консерв небагато, але посмакувати є що, і всі консерви гарні.
Да.
У нас залишились лише солодкі. Персик і ананаси.
Ананас. Тут така банка величезна, подивіться. <laughs>
вісімсот грам персиків.
Майже кіло персиків.
Кіло.
Тут вони, походу, реально так наполовину розрізані, тупо, <laughs> замариновані.
Ну да, да.
І дивіться, вони підходять для схуднення. Всього шістдесят шість калорій на сто грам.
Нічого себе.
<laughs>
Тут юшечка ця, а ну-ка я її хочу попити.
Сок, сок.
І як?
Блін, смачний сок. Угу.
Ну, дай я попробую. Блять, сока не дає.
Такий сироп прям.
Ой, да?
<laughs>
<laughs> То це сок ананасовий, ще півбанки.
Ананас. Ну, буває. <laughs> Да, прям смачний.
<laughs> Да, півбанки соку. Режем, режем, соседнее село. <laughs> На дискотеке.
Хороша пісня. Ого.
Ого.
<laughs> Тупо персики величезні, ось половини, почищені навіть. Диви.
О, ніфіга себе, даже почищені.
<laughs> Йомаю. Я не знаю, чи всі вони так, я колись купував персики. Ну, диви, прям почищені половинки персика.
Да-да-да.
Повна банка їх тут. А ну.
Не лахматі.
Не лахма.
До речі, у них такий свіжий смак.
Наче домашні. Ну, типа закатка домашня, маю на увазі.
Топ. Я думаю, тут треба дві оцінки ставити. Перша за сок, другий за самий персик. Ну, за самий персик я поставлю шість. За сок вісім. <laughs> Ну, сок прям мені сподобався капець.
<laughs> Нічого себе ти. Та мені все сподобалось ще. Восьмерочка.
Персик трошки хуже.
Залізна восьмерочка. Блін, тільки він такий холодний, мене аж зуби болять його жувати. Така смакота.
Хочеться персика. Але не з Аврори.
А з пола.
А з пола. <laughs> Єбать, якщо діток. А давай тупо персики і ананаси зараз понатикаємо на це дерево, типа. І типа йолка новогодня, будемо танцювати навколо неї. <laughs> Да, моє, да? Така ідейка.
Ти точно персики їв? <laughs> Таке ощущение, що нет. Нажрався якихось грибів.
<laughs> Вкусно тобі? А мені холодно.
Угу. Мені теж капець. І це ще вітру немає, якщо б тут хоч чуть-чуть вітру, ми б вже отам вмерли б, лежали на снігу.
Ой. <laughs> Да-да-да. Але природка така, пташки співають, не як пташки, ворони каркають. <laughs> Ну, пташки по факту. <laughs>
Пропоную перейти до мого улюбленого.
Ананасики.
Персики шматочками. Ого.
Що, сок як? Піде?
Ананасовий, смачний сиропчик.
Ананасовий? Солодкий.
Прям шматки ананасика. Повна банка, до речі. Буває таке, що там десь пів банки ананасів зверху залито юшкою і типа <laughs> повна банка.
Так. Хватить говорити, треба їсти.
М-м-м. Я обожнюю.
Якийсь він не дуже.
В смысле?
Ну він типу не хрусткий і не такий солодкий. Сок прям солодкий був.
Не знаю.
А сам персик не знаю.
Та пойдет вкусні ананаси.
Не знаю, щось мені, або я не любитель, або щось не то тут.
М-м.
Йому це оплатили за рекламу, не слухайте його.
А, до речі, і ананаси, і персики однієї фірми. Якоїсь германської. Походу, це гуманітарка.
Вілерман.
<laughs> Аврора <laughs> торгує.
Ну я поставлю шість, не більше.
десять із десяти.
Да, пошел ти нахуй, десять.
Ні, ну тут десять.
Вообще, даже не рядом.
Я йому вісім ставлю. Мені сподобалось.
Прикольно.
А ти зі своїм паштетом іди знаєш куди.
Що, друга частина по Аврорі завершена.
Ми продегустували все, що там було. Будемо чекати нові позиції.
Всі консерви.
А далі там також є що спробувати. Ви підписуйтесь, слідкуйте. Аврора попереду, ми будемо їсти багато всякого з неї. І не тільки їсти.
Будем, блядь, що будем? Будем працювати в Аврорі на касі, приходьте до нас. <laughs>
Та я ще ананасів хочу. Який смачний ананас.
Самі свої ананаси.
Ви знали, що він ненавидить піцу з ананасами?
А знали, що хто взагалі в світі любить піцу з ананасами?
Всі люблять.
Хто всі? Я знаю тільки одну таку людину.
Кого?
І то як людина. Біоробот.
Кого?
Тебе, блядь, все, <laughs> більше нікого не знаю.
Не, ребятулі, на вулиці зніматися дуже добре, але дуже холодно. Це взагалі трешак якийсь.
Да.
Треба, треба кос- костер палити якийсь таке багаття, таке очаг огромний і знімати рядышком.
Гарно, нічого не скажеш, але холодно. <laughs> Да, як бомжі біля цього, знаєш, <laughs> біля бочки.
<laughs> Так давай бочку привеземо реально. І в бочці розпалим такий костер.
Да-да-да.
<laughs> Так що, все, вам велике дякую, що були з нами. Пишіть коментарі, ставте подобайки. Все, пока-пока. Побачимося далі, завтра, післязавтра. <laughs> Що таке?